Монокоманда із Києва Малишка Емілі. Зустрічайте.
Раз.
Не?
Андрюшка. Добрий вечір, добрий вечір, друзі. Отож, перша гра сезону, відразу хотілося б зробити подарунок. Отож, сарделька. Відразу бачу у ваших очах питання, чому саме сарделька? Ну дивіться, деньги дарить якось глупо, курс все время пригає. А сарделька, сарделька, вона стабільна. Команда КВН «Малишка Емілі». Только Шахтер, только победа. Понеслась. Уявіть собі, Василя Вірастюка укусив вампір. Друзі, така ситуація. Микола Янович Азаров дивиться матч Порту Динамо. Та хіба можуть так грати ті ноги, які ступали на родючу українську землю? Ті обличчя, які вмивались чисто, як сльозою росою. Ті ноги стрункі, як трембіти.
Микола Янович, а ви що, так гарно розмовляєте українською мовою?
Та ні, психую, грайте кровосісі якісь, а? Випадок в зоопарку. Подиви жираф.
Ага.
Подиви мартишка.
Ага.
Подиви пінгвін.
Ага.
Подиви лев. Подиви темно.
Карасі! Карасі біжить! Красноперка! Красноперка, тікай! Юлька, спасайся! А ви переглянули мініатюру «Спасатель на річці Устя». А зараз уявіть, що Володимир Хомко програв вибори мера. Отож його останній робочий день.
Шановні рівняни, так сталося, що я програв. Я більше не буду мером. І зараз я хочу сказати всю правду. На рахунку нашого міста залишилось 20 мільйонів доларів. Отож зустрічайте, Леді Гага!
Уявіть собі мініатюра «Фокусник-агроном». Давайте уявимо таку ситуацію. Хлопчик заблудився в лісі до того, як придумали слово «ау». Кне, кне! Фиші, фиші! Леле! Ніхто мене не шукає, хоч пісню заспіваю. Кне, кне, фежелеле, я тебя все равно найду. Кне, кне, фежелеле. Ей-ей-ей. Друзі, на завершення хотілося б розказати таке жизненне наблюдение. От знаєте, гуляєш ночью по кладбищу і страшно. Знаєте, а потім ще страшніше становиться, коли бачиш надпись «Тут був Валера». Команда КВН «Малишка Емілі», малышка з фантазією.